З активної руханки почався візит міністра освіти і науки України на Тернопільщину. Разом із учнями п'ятих-шостих класів Сергій Шкарлет вправлявся у регбі п'ять, бадмінтоні, флорболі. Деякі діти спробували себе у цих видах вперше.
Мені дуже сподобалось, я такої гри ще ніколи не бачила, але враження в мене приємні і мені подобається ця гра.
Саме для того, щоб діткам було цікаво і корисно на уроках фізкультури, у Скориківській школі протягом двох днів триватиме активний форум «Здорова Україна – здорова громада. Фізична культура у новій українській школі».
Саме на цьому форумі розглядаються елементи нової фізичної культури в новій українській школі, елементи запровадження нових модулів. На сьогодні ми маємо можливість шістдесят модулів запропонувати на вибір кожній громаді, в залежності від того, на що, до чого схильні діти.
Це шістдесят видів спорту, адаптовані спеціально для проведення на уроках фізкультури. Під час форуму провели майстер-класи, де показували ці модулі на практиці для вчителів фізичної культури із громад Тернопільщини.
Що ще з мотузкою ми можемо зробити? Ми можемо покласти, на підлозі побудувати, і ми можемо стрибати боком, ми можемо забігати, ми можемо просто їх з'єднати. І як бар'єри вивести дітей з зони, да? Тобто, а тут треба пристосувати.
У мене локація – це петанк і е, два види різновиди петанку – це звичайними кулями м'якими і можна грати у кукурудзу. Це діляться команди е, на кількість учасників і виконують відповідно завдання своє з е, попасти поближче до кошонету, вибити кулю або по техніці, чи по тактиці виграти в певної команди.
Із цим модулем на фізкультурі можуть працювати навіть дітки, які звільнені від фізичної активності чи мають проблеми зі здоров'ям, додає фахівчиня. І хоча сама модульна програма на уроках фізкультури працює із дві тисячі двадцять першого року, зараз її вдосконалили і розширили.
Це не тільки означає сорок п'ять хвилин урок фізкультури і закінчили. Це є і в перервах, це є і різні, різного роду і гуртки. А для цього потрібен інвентар. Інвентар, який сьогодні представлений тут, він використовується в повсякденному, може використовуватися в повсякденному житті учнів. І е, сьогоднішній форум, я вважаю, що він є корисним, в першу чергу, для обміну досвідом між вчителями. Кожен з цього форуму повинен винести щось нове і втілити в своїй школі.
Додамо, під час форуму міністр освіти передав трьом громадам Тернопільщини ключі від нових автобусів. Це ті О Т Г, які першими передали свій транспорт на потреби воїнів. Автобуси поїдуть до Шумської, Великодедеркальської і Саранчуківської громад.
Ми всі об'єдналися І по першому дзвінку Ольги Зіновіївни віддали все, що в нас було. Сьогодні приємно, що ми вже міцніше стоїмо на землі, і наші діточки відчують турботу і держави, і цивілізованого світу про них, про Україну. Слава Україні!
Зауважимо, форум у Скориках триватиме два дні. Тут продовжуються майстер-класи і тренінги для вчителів фізичної культури і представників громад області.